На знак вдячності за надану біженцям з України підтримку благодійний фонд «Добрі справи Закарпаття» подарував міні-скульптурку.
Містечко Загонь та інші містечка надали неймовірну допомогу українським біженцям, мігрантам, волонтерам, які шукали притулку під час цієї трагічної події. І е, знак вдячності, е, знак е, добросусідства, цього дійсно правильного слова добросусідства, не відмовилися, допомогли. І єдина держава, яка допомагає до сьогоднішнього дня квитками безкоштовними, багато громадського транспорту в великих містах надається українським мігрантам не безкоштовно. А ми зі свого боку, зі свого боку нашого умовного побратимства, яке називається Закарпатські Шаркані, Карп, Карпато Шаркані, вирішили зробити подарунок місту Загонь у вигляді цієї міні-скульптури, де маленький плюшевий ведмедик сидить на піщанику, який створений у вигляді такої валізи, що символізує ті події. І це не просто фотопам'ять, це нагадування про те, що сусід – це навіть ближче, ніж родич, який завжди допомагає у важкі хвилини. Ми пам'ятаємо, хто перший визнав Україну у дев'яносто першому році. Ми пам'ятаємо про ту допомогу, яку надали у важкі хвилини, і знаємо про ту допомогу, яка зараз надається е, угорськомовним е, солдатам Збройних сил України від багатьох угорців. Тому це символічний знак подяки від вдячних українців.
Мер угорського прикордонного міста Загонь Ласло Гелмеці наголосив, що місцева громада у скрутний час показала, що завдяки згуртованості можна зробити навіть такі речі, які на перший погляд не підсильні для простих людей.
Első napokban nagyon sok ember érkezett hozzánk Záhonyban. Itt látjátok a művelési házat, itt fogadtuk először a ideérkező menekülteket.
У перші дні до нашого міста прибула дуже велика кількість біженців з України. Перших людей ми прийняли у цьому будинку культури.
Ez egy óriás feladat volt egy négyezer fős településnek, az első napon is már akár hétszáz ember is itt volt a városban.
Для міста з населенням у чотири тисячі це був неабиякий виклик. У першу ніч у цьому будинку культури було розміщено сто двадцять осіб.
Talán az első éjszaka százhúsz ember aludt nálunk itt a művelési házban, aztán pedig folyamatosan fogadására voltunk biztosítva, őket nekik szállást biztosítottunk, élelmiszert biztosítottunk, és természetesen a legfontosabb az információt, hogy hogyan tudnak tovább jutni, hol találnak biztonságos helyet Európában.
Протягом всього часу ми забезпечували постійні місця для двохсот-трьохсот людей. Ми облаштували для них місце для ночівлі та харчування, та, що найважливіше, інформацію для подальшого просування. Генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкай зазначив, що угорський народ і надалі може розраховувати на підтримку Будапешту.
A miniszobrok, amelyek először Kárpátalján jelentek meg, tizennégy évvel ezelőtt, mély tartalommal rendelkeznek, és ha megnézzük a most Záhonyba kerül néha örömökkel terhelt gondolatot fogunk mindannyian megtalálni.
Міні-скульптури вперше з'явилися на Закарпатті чотирнадцять років тому. Кожна з них має глибокий сенс. Якщо ми хочемо зрозуміти послання цієї міні-скульптури, то ми знайдемо переповнену болісних та радісних моментів історію. У дві тисячі двадцять другому році до Угорщини прибуло більше півтора мільйонів біженців з України.
kétezer-huszonkettőben Magyarországra több mint másfél millió menekült érkezett, és ez a miniszobor ezeknek a menekülteknek, a azoknak az emlékének állít egy méltó mementót.
Ця скульптурка увіковічнює пам'ять про тих дорослих та дітей, які, шукаючи порятунку, прихистку, пройшли через місто Загонь.
Депутат парламенту Угорщини Аттіла Тілкі наголосив, що Угорщина виконує найбільшу гуманітарну акцію в своїй історії, надаючи всебічну підтримку Україні та українському народові.
Egy bőrönd, a bőröndön pedig egy teddybear, egy gyerek plüssmackót megmintázó bronz miniszobor, amit a ukrán barátaiktól kaptunk, akik megköszönik a városnak a háború első időszakában is nyújtott nagyon komoly segítséget, hiszen nem csak Záhonyban, hanem aki Magyarországra érkezett ukrán menekült, Magyarországon maradó és Európa nyugati részébe távozó, az mind-mind ebben a választókerületen keresztül érkezett.
Ми бачимо валізу та ведмежатко, яке сидить на ній. Цю скульптуру ми отримали від наших друзів-українців. Вони таким чином висловлюють подяку місту за ту серйозну допомогу, яку воно надало у перші місяці війни та надає й надалі. Усі біженці з України, які прибули до Угорщини, переходили через один з п'яти пунктів пропуску на кордоні України та Угорщини. На кожному з цих ка пе пе українців зустрічала любов угорців.
Öt határátkelő hely van ebben a választókerületben: Záhony, Lónya, Barabás, Beregsurány és Tiszabecs, és minden egyes határátkelő helyen abban a nehéz időszakban volt az, hogy a magyar kormány úgy döntött, hogy minden egyes határátkelő helyet egy nagy karitatív szervezetnek ad oda, aki együtt fog működni az ide érkező menekültekkel.
Це була дуже добра синхронізована робота, адже тут була потрібна допомога як місцевих самоврядувань, так і обласних та районних. Уряд Угорщини прийняв хороше рішення, доручивши кожний пункт пропуску через кордон одній з п'яти великих карітативних організацій. Вони співпрацювали з біженцями, які прибували до країни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська вторглися на територію України. З однієї миті на іншу світ повністю змінився. Мільйони українців покинули свої домівки та, рятуючись від бойових дій, вирушили до західних областей країни та за її межі, до країн Є С. Частина біженців прибула до Угорщини. Приказка каже: друг пізнається в біді. Це отримало своє підтвердження і на ділі, адже Угорщина від перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на боці українського народу та територіальної цілісності України, піклується про тих українців, які шукають притулку в Європі, і про тих, які вирішили залишитися у себе на батьківщині.